Ліс рубають, тріски летять. Вони вкотре зібралися у Карпатах, аби продемонструвати філігранну точність та яскраве видовище. Кращого поміж кращих у вигодському лісгоспі обирали прикарпатські вальники лісу. Таких, як Ігор Чекан, тут зібралося 14. Як і раніше, вони називають себе лісорубами. Та замість сокир у руках бензопили. А попереду найвідповідальніше завдання – завалювання лісу. Тут головне не лише швидкість, але й надзвичайна точність, аби дерево упало прямісінько на кілок. Та й це не гарантує стовідсоткової перемоги. За свої старання пан Ігор ставить собі лише четвірку. Мовляв, показати все, на що здатен, завадило хвилювання.
Інакше, якщо сам у лісі валяєш дерево, а зовсім інакше, коли змагання йдуть і купа народу. Не на п'ять, то, що попав, то одно, але там ще є нюанси підпилу, розміри підпилу, капа 45 градусів, від 45 до 55, точність. Недопил 2 сантиметри, по-моєму, в мене недопил був менше, тому що я вус перерізав, і щоб попасти на коло. Я одну сторону перерізав. Якщо ви перерізаєте одну сторону, то значить право лишаєте, дерево трошки затягує вправо.
Вальник лісу – професія не для боягузів. Необачність тут може загубити не одну лісорубську душу. Тож конкурс конкурсом, а про власну безпеку теж забувати не слід.
Це другий фронт. Другий фронт. В першу чергу, якщо вальщик іде до дерева, в першу чергу усі вальщики мають подивитися наверх на дерево. В першу чергу, любий вальщик. Тому що може сучок зависший бути, може вершина обломана бути.
За вправністю та майстерністю учасників пильно стежать прискіпливі судді. Вони і підраховують, хто і що прогавив, а де навпаки показав вищий пілотаж.
Основна увага ведеться на точність. Параметрів для обліку дуже багато, вони різні, специфічні.
Визначали найвправнішого з-поміж вальників за результатами п'ятьох вправ. Міцні хлопці збирали бензопили, вправно обрізали гілки та філігранно розкряжовували колоду. І не тільки. Завалити дерево, розрізати колоду, а відтепер ще й побудувати криницю. Цьогоріч до списку традиційних завдань для вальників лісу додали видовищну новинку. Перше показати, на що здатні посеред лісу вони та техніка, вийшли і машиністи-гідроманіпулятори. Поважно та без зайвого поспіху колоду за колодою спеціальний кран формує у бажану конструкцію.
Це машина пристосована до лісу, тобто вона може збирати ліс і сама на себе грузити. Тобто вона виконує функцію крана. Це в лісі саме найбільш ефективна техніка, яка може працювати в лісі.
Та на конкурсі важливо не лише себе показати, але й корисного досвіду у інших перейняти. Адже переможцю згодом доведеться демонструвати свою майстерність уже на змаганнях лісорубів у столиці.
Традиційно ми входимо в основну, скажімо так, п'ятнадцятку, ну, можна сказати, двадцятку. Тому що зараз рівень цих змагань, він дуже став свого роду не комерційний, а свого роду більше спортивний. І дуже багато є, скажімо так, перша десятка — це Ну, порядка 5-6 чоловік, які дійсно вже є професійні спортсмени, які представляють нашу державу на світових змаганнях, які проводяться, світових чемпіонатах світу, які проводяться два рази у рік.
Як показала запекла боротьба, найкращі вальники лісу родом з Верховини та Коломиї. Саме вони і поїдуть наприкінці серпня представляти область на всеукраїнських змаганнях. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.